Неуважність за кермом. В обласному центрі під колесами автомобіля опинилася двадцятиоднорічна дівчина, яка переходила дорогу на переході. А в Надвірній травмувалися двоє юнаків, які їхали на мотоциклі. Продовжить Тетяна Дадак.
Напередодні увечері в Івано-Франківську водій збив дівчину на пішохідному переході.
п'ятдесятитрьохрічний мешканець Івано-Франківської територіальної громади, керуючи автомобілем, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та проявив неуважність. Опісля вчинив наїзд на двадцятиоднорічну жінку-пішохода, яка переходила у проїзну частину дороги в межах нерегульованого пішохідного переходу. В результаті Д Т П місцеву мешканку з травмами доставлено до лікарні. Водій тверезий.
Ще одна автопригода трапилася у Надвірній. Під час обгону шістнадцятирічний мотоцикліст зіткнувся з евакуатором.
Виконуючи маневр обгону попутного транспортного засобу, проявив неуважність та допустив зіткнення із евакуатором марки «Мерседес-Бенц» під керуванням тридцятисемирічного місцевого мешканця. Останній в цей час виконував маневр повороту ліворуч. В результаті Д Т П керманича мотоцикла та його шістнадцятирічного пасажира з травмами госпіталізовано до лікарні. Водій евакуатора тверезий. У водія мотоцикла відібрано кров на проведення експертизи на стан алкогольного сп'яніння.
За даними фактами, поліція розпочала кримінальні провадження та встановлює усі обставини дорожньо-транспортних пригод.